Наступний Рамштайн для України. Чи буде він? Так, підтверджую, що німецька сторона, Німеччина, канцлер Німеччини буде наступного тижня зайнятий з Байденом. Президент С Ш А Байден прилетить до Німеччини і буде тільки двостороння зустріч, двосторонні переговори між Байденом і Шольцем. Але Рамштайн для України насправді відбувся попередній і будуть виконуватись ті домовленості, які вже є з нашими партнерами по антипутінській коаліції. Більше ніж п'ятдесят країн виконували і далі будуть виконувати свої зобов'язання для Збройних сил України. Як приклад, як досвідчення цього навожу вам рішення Норвегії, яка направила військового аташе для того, щоб тут в Україні усі рішення Рамштайнів виконувались, забезпечувались напряму до Збройних сил України. І саме через військових аташе країн-членів НАТО, країн антипутінської коаліції, зараз Генштаб України та Збройні сили України напряму працюють з країнами.